Алоха, друзі! 13 матчів відбулось в NBA минулої ночі, купа подій, купа крутих перформансів, ну і, звісно, історичний момент для українського баскетболу. ГСВ виграли 4 матчі поспіль. Сьогодні дуже хороша можливість здобути перемогу проти молодої банди, тому що Портленд програли 8 з останніх 9. Щоправда, у них є кілька досить досвідчених гравців, типу Гранта, типу Брогдона, того самого Деандре Ейтона. І завдяки цьому команда ще може вирвати в когось перемогу, а не вовтузиться десь там на самому дні таблиці. І ось вони сьогодні навіть на старті в лідерах, плюс 10, Скут Хендерсон дає 12 очок. Другий номер останнього драфту поки що виглядає не дуже феєрично, але у нього ще предостатньо часу, аби розкритись. З іншої сторони, у ГСВ взагалі не летить на старті здалеку, і вони починають активніше йти в трисекундну під кошик, заробляти легкі очки. Навіть Стеф сьогодні не дуже влучає, 2 із 7 здалеку всього лише, але при цьому він все наверстав очками всередині, знову і знову ріже Портленд своїми проходами. ГСВ вже в лідерах, Портленд починає якось активніше пакувати свою фарбу від проходів, і тоді воїни починають засипати триочковими, Карі робить плюс 10. Далі подивіться, що робить Клей Томпсон. Якби хтось інший взяв на себе такий важчелезний кидочок, покрутили би пальцем коло скроні, але це Клей Томпсон, як на мене, другий найкращий снайпер за всю історію NBA. Він набирає 11 очок поспіль у третій чверті. Звісно, Стефен Карі підтримує свого бро, також набирає 11 очок у третій чверті, хіба що не поспіль, і Splash Brothers на двох таким чином заробляють 55 поінтів. У четвертій чверті ГСВ вже на повному контролі, вони на 20 підбирань беруть більше, на 20 більше очок приносять із фарби. Карі набирає 27, реалізуючи 60% з гри. Там новачок Подземський також дуже кльово грає, 15 плюс 10. Ну і Клей 28 очок, 6 із 10 триочкових. ГСВ виграють п'ятий матч поспіль. Торонто Репторс проти Юти Джаз. Торонто все складніше поділити м'яч між Сіакамом, прогресуючим Анунобі та сильно прогресуючим Скотті Барнсом. Але сьогодні у першій чверті Скотті просто зняв питання і пішов самотужки знищувати джазменів. Барнс набирає 17 очок тільки за першу чверть, це його рекорд кар'єри особистий. Торонто трохи попереду, Юта ж з іншої сторони починає чекати пропозиції стосовно Кларксона, Олійника. Марканен тим часом класно гатить згори з передачі Кріса Дана. До речі, Кріс Дан сьогодні віддає 13 асистів, це його рекорд кар'єри, але Юта собі не зраджує. Роблять 7 втрат вже у першій половині, з яких Торонто ось такі легкі очки набирають. У Анунобі 19 поінтів, Скотті Барнс 32 плюс 14 підбирань і 7 асистів. Паскаль Сіакам додає 19, плюс 17 Торонто були попереду. Але у Юти є один чувак, який запалюється просто в момент, це Джордан, тільки той, що Made in Filipino, той, що Кларксон.
Слід провалитись одному кидочку, і він гарячезний. Кларксон набирає 16 очок зі своїх 30 саме у четвертій чверті і навіть зрівнює рахунок. Неймовірно, Юта повертається з мінус 17, тому що у них здалеку починає провалюватись майже все. Вони влучають 17 триочкових, Лаурі Маркканен дає 30-ку, 9 підбирань, 5 асистів, і Торонто вже не в змозі погасити запал джазменів. Зокрема, запал Кларксона, він просто у вогні камбечить перемогу для Юти. Даллас Маверікс приймають Сан-Антоніо Спьорс. Сан-Антоніо виграли всього лише один з останніх 22 матчів. І негаразди для них на цьому не закінчуються. Перший номер драфту Вембаньяма травмується на розминці. Він підвертає гомілку, наступаючи на ногу болбою. Неймовірно. Ось тут він проситься у Грега Поповича зіграти, але Поп сказав категоричне ні. Також додав, якби це була гра плей-офф, Вембаньяма би зіграв, а так немає сенсу ризикувати. Дончич тим часом віддає ульотну передачку, без нього Даллас взагалі не вивозить, вони просто нагадують команду G-ліги. В минулому матчі їх просто винесли без лідерів. На словенці тримається неймовірний обсяг обов'язків, особливо коли відсутній Кайрі, а він сьогодні відсутній. І Дончич зі всіма задачами справляється, просто граючись. Так, тут у першій половині Сан-Антоніо все ще тримаються, Малакай Бренем робить мінус 2, але далі Лука просто влаштовує свою власну вечірку, робить абсолютно все, що забажає. Він раз за разом приймає правильні рішення, і у складі Сан-Антоніо просто не знаходиться банально людини, яка може щось протиставити проти цього словенського генія. Хале Лука набирає 39 очок, влучаючи 5 із 10 триочкових, додає 12 підбирань, 10 асистів, черговий трипл-дабл, не зігравши ні хвилини у четвертій чверті. Це для Дончича 36-й трипл-дабл в кар'єрі із 30 плюс очками. Він вже четвертий в історії NBA за цим показником, третій Леброн, у нього всього лише на один більше, і вже цього року Лука без сумнівів його обійде. Легка перемога Далласа. Наступна гра у них різдвяна проти Phoenix Suns. Атланта Хоукс приймають Мемфіс. Грізліс наразі на дні конференції, але вже виграли два матчі поспіль з моменту повернення Джа Моранта. І сьогодні Джа також тримає Мемфіс на старті. Вони увесь початок гри відіграються, тому що Хоукс набагато більш агресивніші на щиті. Вони здобувають багатько очок другого шансу. Мюррей ось насипає 26 очок. Шикарний відсоток. Подивимось, чи він буде в результаті обміняний Атлантою. Третя чверть, Бейн у транзиції. Подивіться, що робить. Лава Грізліс аж роти порозкривала. Ну а Меттюс в захисті не те, що ледь не впав, ледь не телепортнувся кудись у потойбічний вимір. В обох команд сьогодні взагалі не летить, але Мемфіс просто Трощить Атланту у фарбі. Нагадаю, що Морант минулого сезону був у топ-5 за очками з 3 секунду, який же він блискавично різкий. І Мемфіс вже в лідерах у третій чверті. Десмонд Бейн починає вмикатись, у нього 18 очок тільки за третій відрізок, 37 всього, плюс 6 підбирань, 6 асистів. І далі, подивіться, Джа Морант злітає у фарбі з передачі Алдами. Класний алеюпчик, у Джа сьогодні 30 очок, 6 підбирань, 11 асистів. І у нас намічається запекла кінцівка у цій зустрічі, тому що з іншої сторони Трей Янг також тримає Атланту. Класна передача на Оконгву. Спочатку здавалося, що це буде фейк, але Трей все одно викручує асист. У Оконгву 10 очок, 8 хвилин до кінця. Джа Морант отримує блок шота від Оконгву, і Трей Янг вже зрівнює рахунок. У нього 30 очок, 5 підбирань, 13 передач. Щоправда, Мемфіс знову відповідає ривочком, частину якого стає Джа Морант. І Янг все зробив в обороні, що тільки міг, але Джа все одно набагато переважає в атлетизмі. Янг же все ніяк не залишає спроб повернутись у цю гру. Робить мінус 4, але Тріпл Джей також набирає сьогодні двадцятку, змазавши всього лише двічі, і ставить крапку у цій зустрічі. Третя поспіль перемога Грізліс. Нью-Йорк Нікс зустрічаються проти Мілуокі Бакс. Через внутрішній турнір ці команди зустрінуться 5 разів цього сезону, і Нікс давно вже не вигравали у Мілуокі, навіть якщо не вийде сьогодні, наступний раз вже на Різдво, а це вже завтра. Сьогодні ж у Бакс починає летіти вже у першій чверті, 19 очок приносить Малік Бізлі, влучає 5 триочкових, вже десятка переваги є у Мілуокі. Далі ще на додачу вмикається Яніс Антетокумпо, його вбивчий розворот під праву руку майже ніхто в цій лізі зупинити не може. З іншої сторони Рендл в першій половині пару раз піймав Портіса, навіть трошки пофлексив, у Рендла 26 плюс 7 підбирань, але й Бобі має що відповісти, він там кілька поспіль очок набирає, вже досить комфортна перевага для Бакс. Далі Деміан Ліллард здалеку також влучно. У Дейма, як і у Бізлі, 19 очок на рахунку, але ще 9 підбирань, 7 асистів, плюс 16 було для Мілуокі, але Нікс вдома, і у них є Джейлен Брансон. Закриває першу половину із сиреною. У нього 36 очок на рахунку, 7 асистів, він найкращий у складі Нікс, робить мінус 8. Але у Мілуокі в цій грі 5 чоловік набирають 19 і більше. Окрім Дейма і Бізлі, у яких власне по 19, це Бобі Портіс, у якого 23 плюс 11 підбирань. Дуже добре влучає, і знову перевага плюс 16, Дейм робить її ще більше у третій чверті. На додачу у списку скорінг лідерів Бакс є Кріс Мідлтон, у нього 20, 5 підбирань, 5 асистів.
Ну і Яніс дає 28, 7 підбирань, 7 передач, влучає майже 70% з гри. Це була сьома поспіль перемога для Бакс. Але для українського баскетболу цей матч стає історичним з іншої причини. Дмитро Скапінцев, номер 14, який працює в захисті, стає дев'ятим в історії українцем, чия нога ступала на майданчик NBA. Він підписав двосторонній контракт із Нью-Йорк Нікс, у яких до кінця сезону вилетів Мічел Робінсон. Власне, тому команді необхідний новий бігмен, і для Дмитра, який тільки но став чемпіоном G-ліги із Нью-Йорком, це просто чудова нагода. Так, сьогодні він очок не набрав, можливостей майже не було, та й часу він зіграв геть там трошки. Але сподіваємося, що зовсім скоро у українця з'являться свої можливості і бажаємо Скапі успіху. Друзі, я ж, як завжди, нагадую, допомагайте Збройним силам України. Для цього організовано благодійний розіграш із крутезними подарунками. Всі деталі знайдете в дописі, а також запрошую до телеграм-каналу Game7. Усі розіграші проходять саме там. Лос-Анджелес Кліпперс проти Бостон Селтікс. Кліпперс чудово виглядають останнім часом, лідери в ударі. І це не просто гра у твоя черга, моя черга. Вони дійсно взаємодіють, вони рухаються, вони адаптуються один під одного, але сьогодні вони без головного виконавця Кавая Ленарда. А з іншої сторони натомість повертається Джейсон Тейтум, і повернення його було дуже потужним. Джей Ті влучає здалеку, далі він у куті розбирається класно з дриблінга. Блискавичний розворот від Тейтума і який данк через Тайса. І хоч бостонці сьогодні без Порзінгіса, все одно зіркової міці з головою вистачає. Там ще є Джру Холідей, уроженець Лос-Анджелеса, тому грає сьогодні вдома, грає прекрасно. Джейсон Тейтум набирає тридцятку з чудовою реалізацією, але в цьому епізоді знову йому не щастить, знову пошкоджує він гомілку на цей раз, наступивши на ногу Кобі Брауну. І Тейтум продовжить цю гру, але подивимось, чи візьме він участь у наступному матчі на Різдво. Ну і вже різниця у нас досягла 18 очок. Бостон влучає сьогодні 25 триочкових із відсотком 47. Джейлен Браун дає 24 пойнти, 6 підбирань. Джру Холідей, як завжди, неперевершений. Подивіться, краде м'яч у захисті у Зубаца. Дає сьогодні 20 очок, 6 підбирань, 7 асистів. Дерек Вайт додає 18, і Бостон вже були попереду на дуже багато. Вони сьогодні набирають 145 очок, і це був би чудовий шанс для Михайлюка себе проявити і купу хвилин зіграти, але Свят зазнав невеликого ушкодження, сьогодні відсутній у заявці. Ну і в кінцівці, подивіться, ще був класний хайлайт. Браун отримав блокшота від Вестбрука, але все одно якось влучає, перекинувши конструкцію. Таким чином, Кліпперс без Кавая програють вдруге поспіль, ну а Бостон вже на Різдво зіграють наступний матч проти Лейкерс.
Нью-Орлеан Пеліканс приймають Х'юстон Рокетс. Пелікани нарешті всі здорові. Тепер хочеться їх побачити хоч раз всіх здорових, але на довгій дистанції. Ну а Рокетс може і там не дуже виглядають в останніх матчах, але в цілому рухаються у правильному напрямку. Там є дуже класний тренер Удока, там є Ван Вліт, чудовий ветеран, який має досвід чемпіонства, і прогресуюча молодь, Шенгюн, Джабарі Сміт виглядають на порядок краще, ніж торік. Ось Джабарі, наприклад, сьогодні дає 26 плюс 11 підбирань, і Рокетс попереду у гостях. Але, звісно, пелікани нас доганяють за рахунок трохи кращої гри у фарбі. І всі ми знаємо, за рахунок кого. Зайон, звісно, у нього 28 очок, реалізація майже 70%, плюс 8 підбирань, 4 асисти. Далі у третій чверті він передає естафетну паличку Інгрему, той класно гатить через Джабарі. У Інгрема 14 очок тільки у третій чверті. Новий Орлеан вже попереду у цій зустрічі. Сі Джей Макколум також які-не-які 13 очок приносить, але жодна з команд не виходила вперед більше 7 очок. Інгрем, у нього 19, робить всього лише плюс 3 у третій чверті. Рокетс вже були кращими у транзиціях, тому в змозі нав'язати знову гарячу кінцівку. Ван Вліт 10 очок всього лише, але дуже вчасних. З іншої сторони, Трей Мерфі набирає 14, він дуже підсилює цю команду. Новий Орлеан попереду на плюс 3, у Рокетс відповідає Альперен Шенгюн. Він вже посадив Валанчунаса на 6 фолів і продовжує знищувати. Він набирає 11 очок за останні 4 хвилини і за 2 хвилини до кінця виводить Рокетс вперед. І саме він, як його ще називають Бейбі Йокіч, закриває цей матч перемогою для Х'юстон Рокетс. Шенгюн набирає 37 очок. Це його career high, 11 підбирань і 6 асистів. Бруклін Нетс приймають Детройт Пістонс, 25 поразок поспіль у Детройта. Тут інтрига тільки одна, чи буде повторено новий рекорд ліги за поразками, це 26 поспіль. Нетс також сьогодні дуже мотивовані це зробити, у них 5 поспіль поразок також, і вони навіть вже в негативному балансі перемог, тому вмикаються зі старту. Дінвіді дуже класно сьогодні роздає передачки, у нього 7 асистів, 14 очок. Ось одна із них із передачок на Шарпа, далі ще одна на Томаса. Томас дає двадцятку і Нетс плюс 10 попереду у першій чверті. У відповідь Детройт намагається скоротити відставання. Вони навіть сьогодні влучають непогано здалеку, 15 триочкових із відсотком 43. У них 3 людини набирають 20 і більше, у Стюарта 20, у Айві 23. Каннінгем дає 22, але Нетс також непогано поцілили, плюс на порядок краще зіграли під кошиком. 64-42 за очками із фарби, та Мікал Бріджес дає 29 очок, 6 підбирань, 7 асистів. Кем Джонсон додає 18 і найгірший відрізок в житті гравців Детройта стає найгіршим відрізком в історії NBA. Пістонс повторюють антирекорд ліги в 26 поспіль поразок, і тільки вдумайтесь, у Джа Моранта, який зіграв 3 матчі, вже перемог більше, ніж у всієї команди Детройта.
Сакраменто Кінгс приймають Міннесота Тімберволвс. Міннесота сьогодні без Карла Ентоні Таунса, але вони мають найкращий результат у лізі наряду із Бостоном. Сакраменто ж з іншої сторони на другий день бек-ту-бека не такі свіжі, тому вже на старті вовки цим починають користуватись, особливо Ентоні Едвардс, він просто взвинчує темп, він агресивний, він лізе до кошика і є раннє лідерство для гостей. У відповідь починає працювати Деарон Фокс, скорочує до мінус 5, далі Фокс ще одна трьошка з дриблінга, і це два триочкових, а за всю гру Кінгс влучили всього лише 8. 8 із 33 – це найменше від них в цьому сезоні. І всього з гри вони реалізують всього лише 43%, а все через найкращий захист у лізі, який в цьому сезоні демонструє Міннесота. Вовки дуже висока команда, там на всіх позиціях люди трохи вище середнього, і як таким не користуватись? Ось чергове перехоплення для Міннесоті і чергові легкі очки для Едвардса, вже плюс 14, вовки попереду. Далі у третій чверті ще одне перехоплення. Руді Гобер прекрасно грає сьогодні в захисті. Ентоні Едвардс злітає у відриві, у нього 34 очки, 5 підбирань, 10 результативних передач. Ось якраз в наступному володінні одна із них на Джейдена Макденіелса, у якого сьогодні двадцятка на рахунку, і майже стільки ж перевага вовків. Але Сабоніса це не влаштовує. Який постер через Гобера! І Гобер реально шикарно сьогодні зіграв в захисті, але в цьому епізоді Руді дістається. У Сабоніса трипл-дабл, 17 плюс 10 плюс 10. Деарон Фокс насипає 27 очок, 6 асистів. Далі Барнс, у якого 12 очок, робить мінус 7 у четвертій чверті. Але все-таки захист Тімберволвс їм так і не вдалося подолати. Чергове перехоплення від людини Мурахи, і Міннесота продовжують бути одноосібними лідерами на заході. Індіана Пейсерс проти Орландо Меджик. Меджик програли 4 матчі поспіль, чим себе відділили від явної трійки лідерів на сході. Колектив так неймовірно крутий, але все ще замолодий, найкращим гравцям команди ще нікому немає навіть 24. З іншої сторони, Індіана так само переживає не найкращий період, страждає від травм, від відсутності захисту, причому повної відсутності захисту. Вони, за слухами, активно боротимуться за Анунобі із Торонто, і серед усіх команд Індіана має чи не найбільше, що запропонувати взамін. Сьогодні ж не дає їм спокійного життя Пауло Банкеро, набирає 23 очки вже у першій половині, змазавши всього лише один раз гри, і ось запливає в другу половину, даючи своїй команді вже комфортне лідерство. Але не забуваємо, що Індіана – це перший напад на селі, який веде за собою Тайріс Халібертон, атакує здалеку. У Інді сьогодні 15 триочкових із відсотком 44. Далі Тернер після перехоплення агресивно лізе у фарбу. Різниця всього лише мінус 6 у третій чверті. Халібертон продовжує тиснути, розбирає на дриблінгу Вагнера, влучає 2 плюс 1.
У Тайріза 29 очок, 15 результативних передач, чудова реалізація. І він скорочує відставання всього лише до мінус 2. Індіана повертається. Тернер, 24 очки, 7 підбирань. І рахунок вже рівний у третій чверті. Домашні трибуни в захваті. Тернер дарує лідерство своїй команді. І Орландо настільки круто не залітає у відповідь, але Меджик просто знищують під кошиком за рахунок габаритів. Вони виконали 41 штрафний кидок проти 13 у Пейсерс. Вагнер сьогодні приносить 24 з хорошим відсотком. Вже перевага плюс 7 у кінцівці. Ну і Банкеро 34 очки, 7 підбирань, 12 із 16 штрафних, і Меджик переривають свою серію поразок. Денвер Наггетс завітали до Хорнетс, чемпіони перевірятимуть на міцність банду із Шарлот. І подивіться, як граючись на старті вони це роблять. Джамал просто сидячи якимось чином віддає передачу на Ніколу, і той далі на МПДжея просто ідеально розіграно. МПДжей набирає 22 плюс 5 підбирань, але Шарлот були кращими у провокуванні фолів. І ось чергове порушення правил від Йокіча. Піджей Вашингтон дає двадцятку, і Хорнетс пробивають на 10 штрафних більше. І на цьому не думають зупинятись. Майлз Бріджес класно злітає у фарбі, у нього 22 пойнти, і Шарлот плюс 6 попереду після половини. Але далі у третій чверті Денвер сідає в ніжки, Шарлот скочується в ізоляції і не можуть влучити з гри протягом 11 хвилин третьої чверті. У відповідь навпаки, Денвер несеться, Джамал набирає 20 очок, 12 підбирань, 5 асистів, 3 перехоплення. Наггетс получають 12 триочкових із відсотком 40. Майкл Портер Джуніор робить плюс 15. І здавалось, цей поєдинок вже Денвером закритий, але оскільки у Хорнетс отримав ушкодження новачок Міллер, то з'явився шанс у іншого новачка Ніка Сміта Джуніора із Арканзаса. Чуваку 19 років, він виходить і насипає здалеку як скажений. Набирає 19 очок, скорочує до мінус 5 у четвертій чверті, але Йокіча ще треба якось зупинити, а цього ніхто зробити не може. Ніколка набирає 18 плюс 10 підбирань, 9 асистів, і Денвер повністю контролює кінцівку. Клівленд Кевелірс завітали до Чикаго. Кев сьогодні без Мітчелла, без Гарланда, без Моблі, без Лаверта. І ці четверо набирають в середньому 80 очок. Ці очки треба десь брати. І окей, там у Клівленда є Сем Меріл, снайпер, який рятував їх в останніх матчах, але він також сьогодні травмований. А з іншої сторони, Чикаго без Лавіна виграли вже 8 з останніх 11. І не те, щоб Зак поганий гравець, ні, просто тепер немає проблем із поділом м'яча. Плюс більше хвилин для Карузо, це кращий захист.
Ну і гравці відчувають впевненість, але не можуть ніяк сьогодні відчути кидочок. Реалізують всього лише 23% із-за дуги, тому Кевс тримаються дуже поруч. Більш за те, вони дуже агресивні в захисті. Подивіться, Емоні Бейтс блокує, просто ліпить Кобі Уайта. Кевлерс просто розносять сьогодні суперника і під кошиком, і на щиті. Ось подивіться, чергове підбирання від Джерета Аллена, і вони беруть на 15 підбирань більше на чужому, конвертуючи їх у 30 очок другого шансу. Вже звідси мінус 10 для Чикаго Буллс. Кобі Уайт намагається скоротити. У нього 17 плюс 7 асистів, але 0 із 8 здалеку. І різниця всього лише мінус 3, грати ще часу предостатньо. Макс Струс, монстряковий данк. Слухайте, я не пам'ятаю, щоб за Майамі він ось так часто злітав із такою амплітудою. Неймовірно грає сьогодні Макс, але Чикаго у свою чергу поруч. Нікола Вучевіч дає сьогодні дабл-дабл, 20 очок, 12 підбирань. Він навіть виводить вперед Буллс. Щоправда, це все, на що Чикаго вистачає, адже з іншої сторони увесь старт Кевалірс сьогодні у подвійних цифрах. Макс Струс набирає 26 плюс 7 асистів, Джаред Аллен 19 плюс 17 підбирань, Крейг Портер Джуніор, новачок, 19 очок із G-ліги чувак набирає. І Клівленд другим складом виграють 4 з останніх 5. Оклахома Сіті Тандер проти Лос-Анджелес Лейкерс. Оклахома виграла 3 матчі поспіль. Лейкерс навпаки програли 4 поспіль. У них були певні трабли кадрового характеру, але нарешті Леброн, AD обидва повертаються, готові грати. Вони виходять з налаштуванням забрати цю гру за всяку ціну. З іншої сторони, неймовірний Шей Гілджес Олександр вмикається, у нього 34 очки, 7 асистів, 3 перехоплення. Також треба віддати належне ще двом дуже стабільним людям в OKC, це Джелен Уільямс і Чет Холмгрен. Якраз Чет, подивіться, гамачить людину, яка вдвічі старша за нього. Міг би і проявити трошки поваги, але ні, Холмгрен сьогодні приносить 19 очок, 10 підбирань, ось чергове із них, плюс 3 блокшоти. Скорочує всього лише до мінус 4 дефіцит своєї команди, але Леброн вирішив видати сьогодні найрезультативнішу гру в цьому сезоні. Руй Хачимура йому вирішив непогано допомогти. Він набирає 16 зі своїх 20 за першу половину. Лейкерс вже на десятку попереду. Далі Ентоні Девіс, який говорив, що це просто must-win гра для пурпурно-золотих, підтверджує свої слова діями. У нього 26 очок, 11 підбирань, 7 асистів, але головною зіркою був, звісно, Леброн Джеймс. Влучає здалеку через Чета Холмгрена, вже плюс 14 для Лейкерс. Далі Леброн бачить, що Холмгрен не встигає у фарбу, а значить, під кошиком його ніхто не зупинить. Леброн дає сьогодні 40 очок, 7 підбирань, 7 асистів, влучає 5 із 5 триочкових і вже 20 очок переваги. Лейкерс неймовірно атакують сьогодні здалеку, 16 триочкових із відсотком 50. Також класно рухають м'яч, у них 39 асистів, всього лише на 9 втрат.
І вже було плюс 26 у четвертій чверті. Але Оклахома скорочує у четвертій чверті, скорочує до мінус 8. Чет Холмгрен це робить. Йому класно допомагає другорічка Джейлен Вільямс, у якого 28 очок, 6 підбирань. Але Леброн Джеймс у свої майже 40 ось такі речі робить. Все ще наводить жах на людей, які намагаються тікати від нього у відриві. Ігуодалі, мабуть, його блок досі ввижається у снах. Леброн ще й на додачу набирає 11 поспіль очок у четвертій чверті. Закриває цей матч проти OKC, і Лейкерс готуються до різдвяного матчу проти Селтікс. Бандо, я ж на цьому, як завжди, дякую всім, хто підтримує Game 7 матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!